Добрий день, шановні члени журі. Кирюшко Вікторія Іванівна, місто Лебедин, Лебединський заклад загальної середньої освіти номер 1. Клас 3. Українська мова. Навчальна тема, яку я обрала: застосування алфавіту, навчаюся розташовувати слова за алфавітом, користування словниками. Педагогічна ідея, над якою я працюю, це активізація пізнавальної діяльності шляхом впровадження новітніх технологій в умовах НУШ. Мета майстер-класу – ознайомити колег із платформами та ресурсами, які можна використовувати під час навчання, розвивати навички працювати в інтернет-мережі, привести колег до усвідомлення необхідності введення інформаційних технологій навчання в освітній процес. Очікувані результати. Колеги усвідомлюють необхідність введення інструментів у практику під час очного і дистанційного навчання, апробують деякі техніки під час майстер-класу, зберігають їх у свою педагогічну скарбничку. Матеріально-технічне забезпечення. Інтернет, ноутбук, по можливості інтерактивна дошка. І, звісно ж, гарний настрій. Тож, шановні колеги, сподіваюся, що сьогодні спільна робота буде плідною і принесе нам радість і задоволення від спілкування. Тож, налаштуйтеся на позитивну роботу. Уявіть себе учнями 3 класу, яких вчитель ознайомлює з темою застосування алфавіту, навчання розташовувати слова за алфавітом, користування словником. Сьогодні ми будемо вправлятися у розташуванні слів за алфавітом. Дізнаємося про різновиди словників, а також навчимося розташовувати слова в алфавітному порядку. Під час пояснення цієї теми, колеги, я пропоную вам використати декілька інструментів інтерактивного інформаційних, новітніх інформаційних технологій. Під час пояснення теми, колеги, я пропоную скористатися такою комп'ютерною програмою, яку зазвичай використовуємо на інтерактивній дошці, але також її можна використати і під час дистанційного навчання онлайн. Це програма FlowerWorks.
Заздалегідь вчитель на дошці друкує слова рись, Анна, кіт, рись, ліс. Рис. Одруківка. Пропоную дітям знайти спочатку ті два слова, які повторюються. Правильно, це слово рись. Діти, я навмисно так зробила, щоб привернути вашу увагу, виявити вашу уважність і спостережливість до нашого уроку. Тому зараз я знак м'якшення у слові рись закреслюю, і в нас утворюється нове слово рис, з яким ми далі продовжуємо працювати. Шановні колеги, будучи учнями третього класу, звісно ж, ми закреслюємо знак м'якшення і продовжуємо працювати далі. Пропоную учням розмістити слова, записавши їх на нижньому рядку в алфавітному порядку. Учні, якщо це в класі вони працюють, записують ці слова за допомогою спеціального стилуса, спеціальної ручки. Якщо ми працюємо дистанційно, то і вчитель, і учні записують ці слова за допомогою тачпаду. Тож перше слово, яке ми записуємо, шановні колеги, звісно, це слово Анна, адже буква А є першою буквою алфавіту. Далі слово кіт, оскільки потім по алфавіту із даних слів в нас йде слово, яке починається буквою К. Кіт. Наступне слово, яке ми з вами записуємо, розглядаючи алфавіт, і, звісно ж, пригадуючи його, оскільки ми його вже з вами знаємо і вивчаємо з першого класу, це слово ліс. Наступне слово, і ось тут, шановні колеги, будучи дітьми третьокласниками, будь ласка, Зверніть увагу на те, що діти ще раз повинні проаналізувати ці два слова і бути дуже уважними. Правильно, діти, зверніть увагу на те, що перші три букви цього слова повторюються, одинакові, але відрізняються вони за допомогою знака м'якшення. Тому ми з вами, пригадуючи алфавіт, пам'ятаємо, що знак м'якшення є майже передостанньою літерою нашого алфавіту. Тому, відповідно, ми записуємо спочатку слово рис, рис, кома, і потім пропоную колегам записати слово рись. Таким чином, колеги, діти аналізують алфавіт, пригадують, відпрацьовується в них, відповідно, і критичне мислення, і відпрацьовуються навички використання інтерактивних технологій саме у нас із вами. До речі, діти дуже люблять працювати на інтерактивній дошці, і не лише на інтерактивній дошці, а і під час дистанційних онлайн-уроків в програмі FlowerWorks. Наступна вправа, яку я пропоную на закріплення, колеги, це вправа на платформі Learning Apps, яку я щойно створила. Ця вправа називається сортування. Вона передбачає знову ж закріплення вивченого матеріалу, передбачає перевірити вчителю здобувачів освіти, наскільки вони зрозуміли тему, наскільки вони можуть вправлятися у виконанні даних вправ і розташуванні слів за алфавітом. Шановні колеги, пропоную зараз кожному з вас по черзі підійти до дошки і розпочинати розташовувати слова в алфавітному порядку, спочатку їх проаналізувавши. Ми бачимо, що до кожного слова прикріплена цифра. Але це поки що цифри неправильні. Цифри будуть змінюватися тоді, коли ви будете правильно розташовувати слова. Тож, відповідно, перша буква алфавіту – це буква А, і в нас одне єдине слово, яке розпочинається буквою А, це автомобіль. Наступне, аналізуємо слова. Слово батон, розташовуємо його за автомобілем. Наступне слово дощ.
Наступне слово квіти. Колеги, і ми вже з вами бачимо, як змінюється нумерація наших слів. Наступне слово ножиці. Наступне слово тротуар. І, колеги, в нас залишилося три слова, знову ж, і критичне мислення ми розвиваємо в дітей, і уважність. Діти повинні, ці три слова розпочинаються буквою Я. Діти повинні відповідно застосувати свої знання, здобуті на уроці, і розмістити ці слова в алфавітному порядку. Тож, яблуня, ялина, Ярослав. Для того, щоб перевірити, колеги, наскільки правильно діти справилися із завданням, ми з вами натискаємо або пропонуємо дітям це зробити на синій кружечок. І ми бачимо, що в нас два слова трішечки змінені місцями. Вони виділені червоним кольором. Тобто діти можуть помилитися. Ми їм пояснюємо це, що давайте звернемо увагу на алфавіт, змінимо слова місцями і ок, ми виправилися з вами. Чудово! Правильне рішення знайдено. Ви добре засвоїли навчальний матеріал. Шановні колеги, ми з вами повинні передбачати і те, що діти не завжди будуть правильно розташовувати слова за алфавітом. Тому ми повинні надавати їм шанс на виправлення своїх помилок. Таким чином ми зацікавлюємо дітей, таким чином діти аналізують, виправляються і закріплюють свої знання ще краще. І наостанок, колеги, я пропоную виконати найулюбленішу вправу, інтерактивну вправу моїх дітей, здобувачів освіти першого А класу. Це вправа Word Art для створення хмари слів. В цю вправу можна використати під час рефлексії. Пропоную колегам надрукувати своє ім'я в алфавіт, свої імена розташувати в алфавітному порядку. Відповідно, Аліна, Алла, Артур, Вікторія, Катерина, Олександра, Маргарита, Уляна. Потім визначаємо, колеги, визначаємо з вами шрифт. Шрифт ми з вами визначили, виставили, який він у нас повинен бути. Далі Перевіряємо, виставлений шрифт правильний. Далі, колеги, ми обираємо ту хмару слів, яка нам подобається. Звісно ж, це символ миру, на мою думку. І візуалізація. Чекаємо трішечки. Трішечки чекаємо на нашу хмару слів. Шановні колеги, зверніть, будь ласка, увагу на те, що хмара слів наша вже готова. І ми можемо з дітьми таким чином рефлексувати і перевірити те, наскільки вони закріпили свої знання на практиці. Сподіваюсь, що представлені онлайн-інструменти вас зацікавили, допоможуть нам мотивувати сучасних школярів, активізувати пізнавальну діяльність, викликати інтерес до навчання. Дякую за увагу!